А ми якраз ідемо до теми тижня. Підсумовуємо ми цей тиждень разом з Валентином Гладких, кандидатом філософських наук, доцентом Національного авіаційного університету, експертом аналітичного центру. Посилання на всі його соцмережі є в описі цього відео. Обов'язково підписуйтесь, дуже цікаво його читати. Вітаю вас, пане Валентине, у нас в ефірі.
Раді знову бачити в нашій студії. Ну, майже в нашій студії.
Добрий день, дякую за запрошення.
Давайте почнемо з того, що цього тижня було заблоковано законопроект про повернення доплату 30 тисяч українським військовим, поліції, рятувальникам і всім, хто зараз обороняє Україну. За що Верховна Рада, за цей законопроект проголосувала якраз минулого тижня. Заблокував цей законопроект нардеп від фракції «Голос», секретар бюджетного комітету Володимир Цабаль. Я чесно признаюсь, я не чув цього прізвища до того, як прочитав. І відповідно, бо він вніс постанову про розгляд, поки цю постанову не розглянуть, законопроект не може підписати голова Верховної Ради. Отже, як на вашу думку, це дія Цабаля, це чия ініціатива? Там звинувачують Єрмака, але якщо Єрмак, то навіщо це йому? Я щось не розумію.
Так, просто треба поміркувати, хто звинувачує Єрмака, і ви зрозумієте, чому. На превеликий жаль, в Україні досі є політичні сили, які навіть в умовах війни намагаються посіяти розбрат і намагаються дискредитувати президента України і українську владу, яка, як на мене, робить все, що від неї залежить для того, щоб Україна цю війну виграла. Ну, це один момент. Тому всі ці припущення, це є рафінованою маячнею. На превеликий жаль, я повторюся, деякі політики абсолютно безвідповідальні, не мають внутрішніх запобіжників і не можуть зупинитися у своєму бажанні вкусити опонентів. Хоча представник цього бюджетного комітету, який вніс постанову, наскільки я знаю, від партії «Голос», яка є фармклубом якраз тієї політичної сили, яка в такі обвинувачення закидає. Да, це при тому, що там сидить колишній, очолює, точніше, цю політичну силу колишній міністр уряду Азарова і фігурант справи Медведчука. І вони досі вправляються в патріотизм. Тому це все виглядає, м'яко кажучи, дуже негарно і некрасиво. Оці от припущення мається на увазі. А що стосується цієї постанови, є закон України про регламент Верховної Ради України, яким визначається процедура розгляду законопроектів. Ну, цей представник бюджетного комітету, там, до речі, коли закон передбачає додаткові витрати з державного бюджету, ми розуміємо, що повернення цих виплат передбачає додаткові витрати з бюджету. Ну, в такі закони мають містити про себе джерела, за рахунок яких будуть компенсуватися ці додаткові витрати. Тому нема нічого дивного, що представник бюджетного комітету вносить таку постанову, і зрозуміло, що, я думаю, що її не схвалять, і далі все піде за процедурою, цей закон буде підписано головою Верховної Ради і передано на підпис президента України. Я нагадую, що бюджетний комітет очолює, до речі, народний депутат від фракції «Слуга народу». Чомусь не вона підписала цю постанову. Тому я би все-таки не став робити якісь там далекосяжні конспірологічні теорії з приводу, ну, цієї постанови. Я думаю, що цей закон таки буде підписано і він набуде чинності.
Дуже сподіваємося, що це не затягнеться надовго. Пане Валентине, поговоримо про шок тижня, від якого, ну, мабуть, більшість не можуть відійти. Це про відео, на якому росіяни чи вагнерівці, чи військові страчують нашого українського військовополоненого. Цей жах побачив весь світ, і це в той час, коли Росія головує в ООН. Навіщо це?
Навіщо що? Навіщо росіяни відрізають голови військовополоненим? Ну, бо вони дикуни, бо вони злочинці, ну, бо вони не дотримуються жодних ну, правил, ну, навіть в тій частині, якій стосується просто, ну, я хочу, ну, навіть професійної солідарності, якщо так говорити, бо ці от звичаї війни, ну, вони ж сформувалися не на порожньому місці. Вони сформувалися, тому що була дуже велика кількість людей, які жили з так званої ратної праці. Ну, і вони прекрасно усвідомлювали, що, ну, певні ризики треба мінімізувати.
Так.
Ну, але колись мій шеф Лесь Степанович Танюк говорив про те, що росіян не було періоду середньовіччя, ну, в класичному розумінні цього слова. На відміну, до речі, від України, бо українці навіть в хрестових походах брали участь, якщо хтось не в курсі. А у росіян не було, тому звідки у них міг сформуватися оцей от лицарський етос. Тому, ну, вони дикуни, злочинці. Я вам скажу, що з 2014 року на окупованих територіях Донбасу були значно жахливіші речі, в значно масштабніших вимірах. І тоді так само всі заплющували на це очі, на цей масовий терор проти цивільного населення, де дійсно відбувався, по суті, геноцид українців. Ну, на окупованих територіях Донбасу вижити українцям, носіям української ідентичності було неможливо. Їх винищували найбільш брутальними жорстокими способами. Тому, ну, це відео є жахливим. Але я повторюся, що справа ж не в відео, справа в тому, що такі практики, на превеликий жаль, ну, є достатньо поширеними у виконанні наших ворогів. Ну, і зрозуміло, що це країна-терорист.
Хай закончить.
І вони мають за це бути відповідати. Тобто на таке не можна заплющувати очі. Ті, хто заплющують очі на це, я маю на увазі там, ну, цивілізований світ, вони посередковано потурають всім цим злочинам.
Але ж, пане Валентине, чомусь саме зараз вони виклали це відео. Кажуть, що цьому відео десь, ну це влітку начебто було скоєно, цей страшний злочин. І кажуть, що ці відео не поодинокі, але чомусь вони це виклали. Вони це розігнали, і там, ну, чесно кажучи, дуже багато росіян там навіть кричали «Ура, як же круто, бий укропів». Чому зараз вони це в момент головування тої самої Росії в Радбезі ООН, вони викладають це відео? Таке враження, що це навмисно було зроблено саме зараз.
Ну, це конспірологія і, ну, намагання просто, знаєте, якби дві різні події, ну, вкласти в одну якусь причинно-наслідкову, ну, схему. Ну, а треба розуміти, що насправді це відео вони могли викласти з двох міркувань. Ну, міркування перше – це залякати, наприклад, українців. Ну, хоча, ну, це абсурдно абсолютно, це викликає лише лють і бажання помститися. І от якраз бажання помститися їхня друга причина. Вони сподіваються, що це може спровокувати українців на аналогічні дії, ну, що неминуче дискредитує, ну, наших захисників України в очах цивілізованого світу. З одного боку, а по-друге, вони в такий спосіб вже ж залякують своїх власних військовослужбовців. Ну, щоб ті боялися здаватися в полон, ну, українцям, да, щоб вони побоювалися, що українці будуть робити з ними те саме, що вони роблять з українськими військовополоненими. Оце дві основні причини, на які вони розраховують, і це, ну, не вперше таке трапляється. А те, що співпало з їхнім головуванням, ну, так їхнє головування насправді має, знаєте, такий символічний номінальний характер. Я не думаю, що вони зможуть щось протягнути. Хоча абсолютно правий президент України, коли говорить про те, що, ну, Росії, країні-терористу, країні-агресору, яка розв'язала цю війну жахливу, яка скоїть системні і масові злочини проти людяності, і воєнні злочини, звичайно, такій державі не місце в Організації Об'єднаних Націй, тим більше не місце в Радбезі ООН з правом вето. Тобто, ну, бо вони використовують цей статус як своєрідний карт-бланш і індульгенцію на скоєння подальших злочинів. Зрозуміло, що цьому треба покласти край, а для того треба знайти інструменти, як росіян прибрати з цих міжнародних організацій.
Друзі, нагадую, у нас є подарунки для наших спонсорів. Точніше, один подарунок, який може стати вашим. Це ось ця футболка від відомого українського виробника. Відповідно, для того, щоб брати участь у розіграші, потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Бачите, ось QR-код, можете його відсканувати. Після того обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А після того в коментарях до будь-якого відео напишіть нашу ключову фразу. Це «Закарпатський бограч», і напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ця фантастична футболка від дуже крутого українського виробника може поїхати саме до вас. Ще один скандал тижня – це ситуація з відомим блогером, як виявилось, не дуже психологом, Спартаком Суботою. Якщо спочатку ще можна було пропустити це, що це інформаційна атака на нього, але мовчання самого Спартака Суботи говорить нам про те, що ці факти, скоріш за все, справжні. Так от, власне, мова не про нього, а про те, чи існує в Україні поняття інституту репутації. Чи буде це, ну, і матиме якийсь вплив на те, на його кар'єру, чи всі за 2 місяці про нього, ну, про цю історію забудуть, і всім можна робити висновок, що репутація в Україні – це ніщо.
Ну, а чого ви взяли, що він втратить репутацію в очах своїх послідовників? <laughs> От ключовий момент в чому. Ну, це, ну, інфоцигані. Ну, це дуже поширено. Ну, я можу помилятися, повторюся, да, ну, але, знаєте, працюючи на суміжному ринку, ну, нас же ж політологів, там, політичних експертів також багато хто вважає шахраями і аферистами, які, ну, торгують повітрям. Тому то я би просто розділив тут його професійну діяльність як психотерапевта і чим регулюється в Україні відповідна практика. Якщо він порушив чинне законодавство, має бути притягнутий до відповідальності. Ну, а ці суперечки, що краще гештальт-терапія чи інші методи <laughs> психотерапії, ну, реально виглядають для мене дуже смішно, якщо чесно, дуже смішно і недолуго. Ну, як захищаються дисертації, яка наукова цінність дисертації, в яких журналах пишуть статті, що таке наукометрія, що таке скопус, я можу дуже багато розказати, і це дуже багатьом не сподобається. Ну, бо у людей просто є трошки хибне уявлення про те, як функціонує ця, ну, сфера. Ну, як ми заборонимо вести YouTube? Ну, ні, він буде вести далі YouTube. Ну, заборонимо людям дивитися його YouTube канал? Ні, не заборонимо, і далі буде дивитися. Заборонимо йому приймати людей. Ну, якщо, слухайте, в країні, де було 6 сезонів битви екстрасенсів, в країні, де є тарологи, астрологи, алхіміки, хіроманти, ну і тому подібні речі, говорити про те, що там хтось щось <laughs> зробив, це реально дуже кумедно. Тому, і я ще скажу, я не знаю, хто такий Спартак Суббота, якщо чесно. Ну, тобто мені абсолютно байдуже ця вся, ну, буря в склянці, то він не перший, він не останній, а оці всі жалкі потуги багатьох інших успішних бізнес-коучів, менторів, торговцям успіхів, да, оце от є, до речі, один з фігурантів справи з київськими алковечірками, да, на яких гвалтували непритомних дівчат, да, здійснювали акти сексуального насилля. Він є типовим представником інфоциган. Хоче в Україну відродити тут оцей російський проект, який називався «Бізнес-молодость», да, це коли вчить інших заробляти гроші. І що, хтось йому може це заборонити робити? Ну, якщо є лохи, вибачте за вислів, яким подобається, що їх бомблять, і вони від того отримують якусь, ну, я не знаю, полегшення в своєму житті, ну, це їхній вибір. Тому, якби, мене ця історія цікавить лише в двох аспектах. В аспектах, ну, грубо кажучи, академічної доброчесності один момент. І другий момент – це суто в медичному плані. Ну, наскільки та практика, якою займався цей персонаж, ну, вона ну, регулюється чинним законодавством і наскільки подібні практики, <clears throat> ну, є безпечними для психічного здоров'я потенційних пацієнтів. Ну, але я повторюся, <laughs> ну, астрологи, тарологи, ну, я не знаю, пікапери, ну, всі ці оці всі бізнес-тренери, коучі, ментори, ну, це з якого ж того ж самого розряду. І people have it.
На жаль, так. Знаєте, кажуть, якщо є попит, то і пропозиція. Дійсно, people хаває. На жаль. Пане Валентине, давайте поговоримо ще про одну таку пані, можна також і інфоциганкою <laughs> назвати, як ви говорили сьогодні, про дружину Медведчука, яку обміняла на захисників Азова, про Оксану Марченко, її оголосили в розшук. І, звісно, питання, чому тільки зараз, але, як ви вважаєте, це матиме вплив на інших колишніх ОПЗЖшників та їх родичів? От вони зараз напружилися?
Ну, по-різному, я думаю, так же ж я б не став говорити, ну. Це кримінальна відповідальність має індивідуальний характер. Якщо чесно, мене в цьому контексті цікавить інша історія з тим, що Служба безпеки України або за поданням Служби безпеки заарештували активи пана Новінського, там майже на 4 мільярда гривень, ну, включно з корпоративними правами на 30 суб'єктів господарювання. Чому мене ця історія цікавить? Тому що пан Новінський є одним зі спонсорів Московського патріархату, так званого. А я схильний думати, що з цих же самих коштів фінансувалася і інша, да, агентурна ця мережа. Тому це, ну, значно цікавіше, ніж там ця Оксана Марченко, бо її активи також, до речі, заарештовані. Ну, те, що її подали в розшук, так слухайте, вона що єдина така прекрасна. Вони там сидять в Москві наразі, поза межами досяжності українського правосуддя поки що. Ну, а ті, ну, хто причетний до антиукраїнської, антидержавної діяльності, вони повинні усвідомити, що все, недоторканних більше нема, що якщо вони скоювали злочини, розплата буде неминучою. Питання лише часу і способу, як це буде реалізовано.
Спонсорство дуже просто вам вдасться зробити, перейшовши за QR-кодом, або знайти кнопочку «Спонсорство», або ж також активне посилання в описі будь-якого відео. І це всього 100 гривень на місяць, і ви автоматично стаєте нашим спонсором. А отже, ви також будете власниками класних призів, тому що ми щомісяця знаходимо щось цікаве для вас, тобто для наших спонсорів. І в кінці цього дня, цього ефіру ми розіграємо, нам в цьому допоможе штучний інтелект. Так от ми хочемо бути, ну, мабуть, хочеться бути в трендах, хочеться бути в сучасному світі, і тому от ми залучаємо навіть такі інновації світові. Тож також долучайтеся до нас, ставайте спонсорами, або одноразовий платіж, одноразовий донат, він також вітається, тому що, ну, зараз якісь тиск іде на український Ютуб, комусь він таки заважає, і про це говорять багато зараз ютуберів, які мовлять українською мовою. Я думаю, що ви не лише нас дивитесь, дивіться український Ютуб, підписуйтесь на українські канали, ну а наш хай буде в першому числі. Десь там поставте собі дзвіночок, щоб не пропускати наше відео. Нам буде від цього дуже приємно. І пишіть нам, а Сергій з задоволенням прочитає чат.